Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду.
Шановні лугинчани, сьогодні Лугинська громада з радістю хоче привітати всіх з великим весняним святом Воскресіння Христового. Тож давайте співати весняних пісень, щоб скоріше прийшло тепло, а з теплом і наша перемога. Саме тому сьогодні організовано великодній благодійний концерт та благодійну ярмарку, ціль яких зібрати кошти для допомоги нашим воїнам, землякам. Бо саме заявки, завдяки їм ми маємо сьогодні можливість зустріти свята у себе вдома на своїй українській.
Весняночка, паняночка, хто ж по тобі ходить? Ой, там Василь та й Галочку за рученьку водить. Ой, там Василь та й Галочку за рученьку водить. Весняночка, паняночка, де ж ти зимувала? У садочку на пеньочку сорочку напряла. У садочку на пеньочку сорочку напряла. Запалю я куль соломи, горить не палає. Біжить, біжить Галочка, бо Василь вмирає. Біжить, біжить Галочка, бо Василь вмирає.
Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязна. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка.
Ой, несе весна відерця, дві душі та й повні, а ми з тобою два весельця у одному човні.
Ой, несе весна відерця, блакитні та й сині, ми немов берізка з кленом при одній стежині.
Вигравай же, сопілка, на дуді вербовій, накукуй, зозуле, нам три роки в любові. Вигравай же, сопілка, на дуді вербовій, накукуй, зозуле, нам три роки в любові.
До вашої уваги народно-етнографічний колектив «Калина» Калинівського сільського будинку культури.
Виший платок да шовковенький. Гей, гей, молодь, всіха через бродку да йде. Ти рідний братику, осідлай коня та й вороного. Гей, гей, молодь, стиха через бродку да йде. А в ковалихи собаки лихи, нема мовити од ворони. Вийшла Маруся, собак боюся. Вийшла Уляна, та й на
На нашу імпровізовану сцену ми запрошуємо наступний прекрасний колектив, який подарує дві чудові веснянки, а саме колектив Кременецького будинку культури.
Після зими море квітів, галявини вкрили лісів, Після зими білим цвітом перший підсніжник зацвів, разом фіалки блакитні кольором неба цвітуть. Певно, ті квіти літні лиш для кохання ростуть. А вже прийшла весна, заквітчана ясна, кохання принесла для нас з тобою. І квітами весни будемо тільки ми, у мріях завжди будемо з весною. А вже прийшла весна, заквітчана ясна, кохання принесла для нас з тобою. І квітами весни будемо тільки ми, у мріях завжди будемо з весною. Ідемо в ліс.
Далі для вас дарує своє музичне вітання Оля Коржук.
У тобі знайду, тобі даю душу свою, тебе візьму з собою, до тебе кладу волю свою, долю свою віддаю. Ти сонце пітьми, зорі вночі, вітер душі, моїй душі безкраї, до тебе, мій Бог, моя любов, моє життя, я біжу.
Вас вітають викладачі музичної школи.
Ой, йде весна, коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії, сни, зелена трава, тільки душа, і квітуча, і жива. Весени син, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог, весени сил, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог.
Дивна квітка, знов ти ожила, там у небі бачиш два крила, то моя душа знов до тебе йде, шукає шлях у моїх сумних піснях. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знай, я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко, дивна квітка посеред трави, все минеться, тільки ти живи, разом будем ми, тільки дочекайся і живи, Українка я завжди.
Колектив Запільнянського сільського клубу.
Ой, Боже, Боже, який я вдався, ішов через річку, та й не вмивався. Ой, хіба ж вернуся, та й омиюся, да своєї дівчині сподобаюся. Ой, не ворочайся, та й не вмивайся, ти мені хороший, сам сподобався. Ой, вийду я на полянку, заспіваю я веснянку, цілу зиму пряла ткала, весняночки не співала. А тепер Дотикаю, весняночку заспіваю, хоровод буду водити, з подружками говорити.
Вас вітають вихованці вокального гуртка Лугинського будинку культури.
Руки брехні за тихі ночі віддали дні, гілля калин похилилася, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Світлини з фронту новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але ми не скорені, сум не дозволимо, ні. Мета наша світло, віримо в світло, хочемо світла. Ми разом все зможемо, поруч тут кожний, ми переможемо.
За те, що ближче стає перемога. Подякуємо ЗСУ, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів на страх, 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 ведуть дороги під тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Ми стояти з ним у парі будем до зорі, і не страшні нам із кумом кляті комарі. А в саду калина розквітає, а мене чорняву кум кохає. Чоловік тепер мені байдужий, бо кохаю свого кума дуже. А в саду калина розквітає, а мене чорняву кум кохає. Чоловік тепер мені байдужий, бо кохаю свого кума дуже.
Ну і ще один колектив хоче доєднатися до сьогоднішнього благодійного концерту, а саме колектив Липниківського будинку культури.
Ой, весно, весно,
що ти нам принесла, а я вам принесла човники два
У човник сідаймо, Зустрічаймо, зиму з морозцями проводжаймо.
весну
Зиму з морозцями, весну з квіточками, літечко тепленьке, щедрий урожай.
Пісня з любов'ю лине, серцю кохати час. Чари весна дарує, щастя несе до нас. Пісня з любов'ю лине, серцю кохати час.
Чорнобаївка є, ворогу портал на той світ. Регулярно все, що летить, завершає там свій політ. Де лякають ворогів наші біовоїни, від гусей, курей, голубів тікають в різні сторони. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди геть, геть. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди геть, геть.
З Україною в серці, Україна понад усе. Слава Україні!
Героям слава! Ну і що ж, ми хочемо подякувати всім, хто долучився до підтримки наших захисників. Ще раз вітаємо вас з Воскресінням Христовим і нехай Великдень до вашої оселі принесе здоров'я, любов, щастя, доброту і велику перемогу. Христос Воскрес!